Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Частина перша. Старий пірат. Старий морський вовк у трактирі Адмірал Бенбоу. Сквайр Трелоні, доктор Лівсі та інші джентльмени попросили мене написати все, що я знаю про острів скарбів. Вони хочуть, щоб я розповів усю історію від початку й до кінця, не приховуючи ніяких подробиць, крім географічного положення острова. Зазначати, де знаходиться цей острів, ще не можна, тому що й тепер там зберігаються скарби, які ми не вивезли. І ось цього 1700 року я беру перо і подумки повертаюся в ті часи, коли в мого батька був трактир Адмірал Бенбоу, і в цьому трактирі оселився старий засмаглий моряк зі шрамом від шаблі на щоці. Я пам'ятаю, немов це було вчора, як важко ступаючи він доплетався до наших дверей, а його морську скриню везли за ним на візку. Це був високий, сильний, дебелий чоловік з темним обличчям. Просмолена косичка стирчала над коміром його засмальцованого синього каптана. Руки у нього були шорсткі, в якихось рубцях, нігті чорні, поламані, а шрам від шаблі на щоці брудно-білого кольору зі свинцевим відтінком. Пригадую, як незнайомець, насвистуючи, оглянув нашу бухту і раптом загорлав стару матроську пісню, яку потім співав так часто. 15 чоловік на скриню мерця, йо-хо-хо, та ще й пляшка рому. Голос у нього був старечий, деренчливий, верескливий, як стара розсохла вимбовка. І палиця у нього була, як важіль для підйому ваги. Він стукнув цією палицею у наші двері, і коли мій батько вийшов на поріг, грубо звернувся до нього, зажадавши склянку рому. Ром був йому поданий, і він з виглядом знавця почав, не поспішаючи, смакувати кожен ковток. Пив він і поглядав то на скелі, то на трактирну вивіску. «Бухта зручна», – сказав він нарешті. «Непогане місце для таверни. Багато людей, приятелю?» Батько відповів, що ні, на жаль, зовсім небагато. «Ну що ж», – сказав моряк, – «це саме для мене.
Приятелю, крикнув він чоловікові, який котив за ним візок. Іди но сюди та допоможи мені втягти скриню. Я поживу тут недовго, продовжував він. Чоловік я простий. Ром, свиняча грудинка та яєчня – от і все, що мені потрібно. Та он той мис, з якого видно кораблі, котрі проходять морем. <laughs> Як мене називати? Ну що ж, кличте мене капітаном. Я бачу, чого ви хочете. От. Він кинув на поріг 3 чи 4 золоті монети. Коли ці закінчаться, можете прийти і сказати, сказав він суворо і глянув на батька, як володар. І дійсно, хоча одяг у нього був поганенький, а мовлення вирізнялося крайніми грубощами, він не був схожий на простого моряка. Скоріше його можна було прийняти за штурмана чи шкіпера, який звик, щоб йому підкорялися. Було видно, що він любить давати волю своєму кулаку. Чоловік із візком розповів нам, що незнайомець прибув учора вранці на поштових у готель короля Георга і розпитував там про всі постоялі двори, котрі розташовані поблизу моря. Почувши про наш трактир, напевно, хороші відгуки і дізнавшись, що він знаходиться на відлюдді, капітан вирішив оселитися у нас. От і все, що вдалося нам довідатися про свого постояльця. Він був мовчазною людиною. Цілими днями тинявся берегом бухти чи піднімався на скелі з мідною підзорною трубою. Вечорами сидів у спільній кімнаті в кутку поблизу вогнища і пив ром, тільки трохи розводячи його водою. Він не відповідав, якщо з ним заговорювали, тільки скине лютим поглядом і засвистить носом, як корабельна сирена в тумані. Незабаром ми і наші відвідувачі навчилися не чіпати його у будь-якому разі. Щодня, повертаючись із прогулянки, він дізнавався, чи не проходили нашою дорогою які-небудь моряки. Спочатку ми думали, що йому не вистачало компанії таких гультіпак, як і він сам, але потім почали здогадуватися, що він прагне бути подалі від них. Якщо якийсь моряк, пробираючись прибережною дорогою в Брістоль, зупинявся в адміралі Бенбоу, капітан спочатку розглядав його крізь отвір у дверях і тільки після цього виходив у вітальню. У присутності подібних людей він завжди сидів тихо, як миша. Я знав, у чому тут справа, тому що капітан поділився зі мною своєю таємницею. Одного разу він відвів мене вбік і пообіцяв платити мені першого числа кожного місяця по 4 пенси сріблом, якщо я буду уважно дивитися, чи не з'явився де моряк на одній нозі, і повідомлю його відразу ж, як тільки побачу такого.
Коли наставало перше число, і я звертався до нього за платою, він тільки сурмив носом і люто дивився на мене. Але не проходило й тижня, як, поміркувавши, він приносив мені монетку і повторював наказ не пропустити моряка на одній нозі. Цей одноногий моряк переслідував мене навіть уві сні. Буремними ночами, коли вітер тряс усі чотири кутки нашого будинку, а прибій ревів у бухті і у стрімчаках, він снився мені на тисячу ладів у вигляді різних дияволів. Нога була у нього відрізана то до коліна, то до стегна. Інколи він здавався мені якимось страшним чудовиськом, у якого одна єдина нога росте із самої середини тіла. Він гнався за мною на цій нозі, перестрибуючи через тини і річки. Недешево мені діставалися 4 пенси щомісяця. Я розплачувався за них огидними снами. Але яким би страшним не був для мене одноногий моряк, капітана я боявся набагато менше, ніж інші. Іноді вечорами він випивав стільки рому з водою, що голова в нього йшла обертом, і тоді він надовго залишався в трактирі і розспівував свої страхітливі, дикі, жорстокі морські пісні, не звертаючи уваги ні на кого з присутніх. А траплялося і так, що він запрошував усіх до свого столу і вимагав склянки. Запрошені тремтіли від переляку, а він змушував їх або слухати його розповіді про морські пригоди, або підспівувати йому хором. Стіни нашого будинку здригалися тоді від йо-хо-хо та ще й пляшка рому, тому що всі пожильці, боячись його шаленого гніву, намагалися перекричати один одного і співати якнайгучніше, аби капітан залишився ними задоволений, оскільки в такі години він був нестримно грізний. То стукав кулаком по столу, вимагаючи, щоб усі замовкли, то розлючувався, якщо хто-небудь перебивав його розповідь, ставлячи йому якесь запитання, то навпаки. Лютішав, якщо до нього не зверталися з питанням, тому що, на його думку, це доводило, що слухають його неуважно. Він нікого не випускав із трактиру. Компанія могла розійтися лише тоді, коли ним опановувала дрімота від випитого вина, і він, плутаючись у власних ногах, шкутильгав до свого ліжка. Але страшніше за все були його розповіді. Жахливі розповіді про шибениці, про ходіння по дошці, про шторми і драй Тортугас, про розбійницькі гнізда і розбійницькі подвиги в Іспанському морі.
Судячи з його розповідей, він провів усе своє життя серед невиправних лиходіїв, які тільки можуть бути на морі. А лайка, що вилітала з його рота після кожного слова, лякала наших простодушних сільських людей не менше, ніж злочини, про які він говорив. Батько постійно повторював, що нам доведеться закрити наш трактир. Капітан віднадить від нас усіх відвідувачів. Хто захоче зазнавати таких знущань і дрижати від жаху дорогою додому? Однак я гадаю, що присутність капітана, навпаки, приносила нам користь. Правда, відвідувачі боялися його, але через день їх знову тягнуло до нього. У тихе провінційне життя він уніс якусь приємну тривогу. Серед молоді знайшлися такі, які шанували капітана, заявляли, що захоплюються ним. Справжній морський вовк, наскрізь просолений морем, вигукували вони. За їхніми словами, саме такі люди, як наш капітан, зробили Англію грозою морів. Але з іншого боку, цей чоловік справді завдавав нам збитків. Тиждень проходив за тижнем, місяць за місяцем. Гроші, які він дав нам зі своєю появою, давно вже було витрачено, а нових грошей він не платив, а в батька не вистачало духу вимагати від нього плати. Варто тільки було батькові натякнути про плату, як капітан з люттю розпочинав сопіти. Це було навіть не сопіння, а гарчання. Він так дивився на тата, що той перелякано вилітав із кімнати. Я бачив, як після подібних спроб він у розпачі заламував собі руки. Для мене немає сумніву, що ці страхи значно прискорили сумну і передчасну смерть мого батька. За весь час свого перебування у нас капітан ходив в одному й тому самому одязі, тільки придбав у перекупника кілька пар панчіх. Один край його капелюха обвис. Капітан так і залишив його, хоча при сильному вітрі це було великою незручністю. Я добре пам'ятаю, який у нього був драний каптан. Скільки він не лагодив його на горі у своїй кімнаті, зрештою каптан перетворився на лахміття. Ніяких листів він ніколи не писав і не одержував. І ніколи ні з ким не розмовляв, хіба тільки якщо був дуже п'яний. І ніхто з нас ніколи не бачив, щоб він відчиняв свою скриню. Тільки один єдиний раз капітанові насмілилися заперечити, і то сталося це в ті останні дні, коли мій нещасний батько був при смерті.
Якось увечері до хворого прийшов доктор Лівсі. Він оглянув пацієнта, нашвидку з'їв обід, яким почастувала його моя мати, і спустився в спільну кімнату викурити люльку, чекаючи, коли йому приведуть коня. Кінь залишився в селищі, оскільки в старому Бенбоу не було стайні. У спільну кімнату ввів його я і пам'ятаю, як цей витончений, старанно одягнений доктор у білосніжній перуці, чорноокий, прекрасно вихований, вразив мене своєю несхожістю із сільськими телепнями, котрі відвідували наш трактир. Особливо різко відрізнявся він від нашого воронячого опудала, брудного, похмурого, огрядного пірата, який нализався рому і сидів, навалившись ліктями на стіл. Раптом капітан заревів свою вічну пісню: «15 чоловік на скриню мертвеця, йо-хо-хо, та ще й пляшка рому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця, йо-хо-хо, та ще й пляшка рому». Спершу я думав, що скриня мерця – це та сама скриня, що стоїть на горі у кімнаті капітана. У моїх дивовижних снах ця скриня нерідко виникала переді мною разом із одноногим моряком. Але потроху ми так звикли до цієї пісні, що перестали звертати на неї увагу. У цей вечір вона була новиною тільки для лікаря Лівсі і, як я помітив, не справила на нього приємного враження. Він сердито поглянув на капітана, перш ніж продовжити розмову зі старим садівником Тейлором про новий спосіб лікування ревматизму. А тим часом капітан, збуджений своїм власним співом, ударив кулаком по столу. Це означало, що він вимагає тиші. Усі голоси замовкли разом. Один тільки доктор Лівсі продовжував доброзичливу й гучну розмову, попахкуючи люлькою після кожного слова. Капітан пронизливо поглянув на нього, потім знову вдарив кулаком по столу, потім глянув ще більш пронизливо і раптом заволав, супроводжуючи свої слова непристойною лайкою: «Ей, там! На палубі! Мовчати!» <laughs> «Ви до мене звертаєтесь, сер?» – запитав доктор. Той сказав, що саме до нього, і притому вилаявся знову. <laughs> «У такому разі, сер, я скажу вам одне, – відповів лікар. – Якщо ви не припините пиячити, ви скоро позбавите світ від одного з наймерзенніших мерзотників. <laughs> Капітан розлютився. Він підхопився на ноги, витягнув і відкрив свій матроський складний ніж та став погрожувати лікареві, що приб'є його до стіни.
Лікар навіть не поворухнувся. Він продовжував говорити з ним, не обертаючись через плече, тим же голосом, можливо, тільки трохи голосніше, щоб усі могли чути. Спокійно і твердо він промовив. <laughs> Якщо ви зараз же не сховаєте цього ножа у кишеню, <laughs> я присягаюся вам честю, що ви будете висіти на шибениці після першої ж сесії нашого роз'їзного суду. Між їхніми очима почався двобій. Але капітан незабаром здався. Він сховав свого ножа, опустився на стілець, гарчачи, як побитий пес. А тепер, сер, продовжував доктор, оскільки мені стало відомо, що в моєму окрузі знаходиться подібна особа, <laughs> я буду здійснювати над вами найсуворіший нагляд вдень і вночі. <laughs> Я не тільки лікар, але й суддя. І якщо до мене дійде хоч одна найменша скарга, <laughs> хоча б тільки на те, що ви зневажили кого-небудь, от як зараз, <laughs> я вживу рішучих заходів, щоб вас забрали і вигнали звідси. <laughs> Більше я нічого не скажу. Незабаром лікареві Лівсі подали коня, і він поскакав. А капітан весь вечір був тихий і сумирний і залишався таким ще багато-багато вечорів поспіль.